Вітаю вас! Педагоги, психологи, батьки шукають відповіді, що саме потрібно дитині для гармонійного розвитку та найширшого розкриття її потенціалу. Які саме знання, які компетенції допоможуть їм бути реалізованими та почуватися впевнено. Невід'ємною складовою раннього розвитку дитини є якісна дошкільна освіта. Від нас, дорослих, батьків, опікунів, вихователів, залежить те, яким буде фундамент для всебічного розвитку дітей. У школі дитину запитують, яку оцінку з математики вона отримала. У садочку скільки нових літер вивчила, чи ти вже вмієш читати, самостійно вдягатися, їсти. Це те, що називається hard skills – конкретні, вимірювальні навички. Якщо ми зосереджені тільки на них, ми можемо пропустити те, що складно виміряти, але те, що переростає у силу дитини, її розвиток. М'які навички можна об'єднати в чотири групи. чотири К. Критичне мислення, комунікація, командна робота, креативність. До них відносять також комунікабельність, ввічливість, гнучкість розуму, адаптивність, чесність, навички міжособистісного спілкування, відповідальність, вміння працювати в команді, етичність, екологічність. Саме про це можуть бути наші питання. А з ким ти сьогодні грав? А чим більше за все подобалось займатися? Я знаю, що ви сьогодні посварились з другом. А як ви змогли помиритись? А ще це наш внесок і спостереження за тим, як дитина розрізняє та може вчитися контролювати емоції, як вчиться робити вибір, чи може попросити про допомогу. Це важливі навички, які не вимірюються, але які роблять нашу дитину більш впевненою та адаптивною. Діти, у яких гармонійно розвинуті як hard, так і soft навички, швидше адаптуються, стабілізуються та розкривають свій потенціал у майбутньому. На платформі для розвитку дошкільнят НУМО зібрано шістнадцять ключових навичок, які важливо опанувати дитині з трьох до шести років до переходу в шкільне життя. Кожна дитина розвивається в межах своєї норми. У кожній навичці є свої етапи засвоєння, свої сходинки, які дитина поступово проходить. Але дитина з нормотиповим розвитком до переходу в шкільний вік має піднятись по всім сходинкам навичкам. Взаємодія з дорослими, взаємодія з дітьми, сенсорний розвиток, креативність, емоційна компетентність, самоідентифікація, саморегуляція, самообслуговування, відповідальність, вміння робити свій вибір, безпечна поведінка, здоровий спосіб життя, математика та мовлення, екосвідомість, громадянська свідомість, цифрова грамотність. До кожної навички пропонується десять сходинок етапів, а кожна сходинка побудована з трьох розділів. Розкажи, І ми розповідаємо про свій досвід чи звертаємо увагу на наш досвід з дитиною. Зроби. Ми пропонуємо активності, ігри, досліди. І запитай. Це запитання для спостереження за дитиною чи запитання, які ми можемо поставити вихователю чи дорослому, що опікується розвитком дитини, щоб знати про опанування цієї сходинки навички.